Європа зобов'язується надавати Україні військову підтримку і тиснути на Росію, включно із запровадженням нових санкцій. Про це йдеться у спільній заяві голів МЗС європейських країн із нагоди річниці звільнення Бучі та Київщини. Про все це йшлося на форумі у Мадриді. Міністри закордонних справ Великої Британії, Німеччини, Франції, Італії, Польщі, Іспанії, а також висока представниця ЄС із закордонних справ підтвердили підтримку суверенітету і територіальної цілісності України.
What we need is also Russia to agree.
Hay unas reparaciones de guerra.
Російські активи мають залишатися знерухомленими доти, доки Росія не припинить війну та не відшкодує завдані збитки, заявляють лідери. Висока представниця ЄС Кая Каллас також наголосила на необхідності обміну військовополоненими, звільненню цивільних і повернення дітей, незаконно вивезених до Росії та Білорусі.
What we need is also Russia to agree to this ceasefire and to move on, to show goodwill by
Нам потрібно, щоб Росія також погодилася на припинення вогню і рухалася далі, проявила добру волю, наприклад, повернула українських дітей, яких депортували в Росію, або звільнила військовополонених.
giving back the Ukrainian children that have been deported to Russia or releasing the prisoners of war.
Тобто є багато речей, які вони можуть продемонструвати, тому я вважаю, що США також повинні чинити більший тиск на Росію, щоб зупинити цю війну.
I mean, many things that they can show. So I think US also has the role to put more pressure.
Дональд Трамп відкинув ідею Путіна про запровадження тимчасового управління під егідою ООН в Україні. В американському держдепі розповіли, що президент США висловився проти такої ініціативи. За словами речниці Теммі Брюс, Україна є конституційною демократією і її управління визначається конституцією та українським народом. Ідею про запровадження у нашій країні тимчасового уряду під егідою ООН озвучив Путін. Диктатор пояснив це потребою провести вибори. Тим часом Дональд Трамп напередодні вкотре пригрозив Москві тарифами на російську нафту у разі, якщо кремлівський керманич не укладе угоди щодо припинення вогню.